Ласкаво просимо до нашого нового challenge з маленькою, середньою та великою їжею. Давайте подивимось, кому пощастило найбільше. Як смачно. Ого. Так, Роксі, оце порція. Ох, сама собі заздрю. А що, не можна так? Добре, Венздей, спробуй перша. Вчасно ти одумалась. Що ж, я готова спробувати це морозиво. Хоча колір мені зовсім не подобається. Ну-ка. Що ж, це було доволі смачно. Ну що, тепер моя черга? Ні, наступна Еніт. Юху! Яке апетитне морозиво! І колір в нього, до речі, неймовірний. Ну-ка. А, як же смачно. Хочу ще, ще та ще. Ой, щось мені стало хо-хо-хо холодно. Ой-ой, треба швидко щось робити. Думаю, фен допоможе відігріти бідолашну. Так, спрацювало. От, візьми ще пледик, щоб зігрітись. Фух, велике дякую. Ну що, тепер точно твоя черга. Ура! У мене вже є велика ложка. Тож вперед. Ага, фени у нас також готові. Бажаємо успіху. Як же я довго чекала, щоб спробувати це морозиво. Воно нереально смачне. Ням-ням-ням-ням-ням. Просто нереально. Так. Який жах. Навіщо вона це робить? Да уж. Дівчата, мені дуже смачно і дуже холодно. О, Венздей, треба швидше її відігріти. О, ні, фен зламався. І я також замерзаю. Що ж, здається, тепер мені треба відігріти обох. Фен із цим явно не справляється, та й я починаю замерзати. Що ж, розберуся по-своєму. Пекучий перець вперед. От воно починається. Всередині мене розгоряється справжнє багаття. Я не можу тримати це в собі. Приготуйтесь, зараз почнеться. Ох, як стало тепло. Велике дякую, Венздей. О, ні, це моє морозиво. Воно перетворилося на попіл. Ну-ка подивимось, що тут. Лише один смаколик. І як мені його дістати? Ого. Доволі великий апарат із жуйкою. Непогано. Нічого собі. Ось це так. Мені знову пощастило найбільше. Я в захваті. Еніт, починай. Так, із задоволенням. Зараз тільки знайду монетку. Ага, от вона. Ну-ка.
Ой, а вона не поміщається. І що робити? Є якісь ідеї? Є. Дуже оригінальний спосіб, але ні, дякую. Я придумала. Не просто ж так у мене є довгі нігті. Думаю, вони допоможуть відкрити цей апарат. Зараз, зараз. Ось так. Є. Вийшло. Жуйка у мене. Спробуємо. Яка смачна. І бульбашки з неї виходять класні. Клас, дуже рада за тебе. Ну а тепер черга Венздей. Дякую за нагадування. Річ, до мене. Візьми цю монетку, став у автомат і дістань мені жуйку. Давай, давай, жвавіше. Ну що там? Порожньо? Тоді може розбити? Це варіант 100%. Просиш зачекати, Річ. Добре, у тебе є буквально пару секунд. Бачу, у тебе вийшло. Молодець, Річ. А тепер кидай їх мені в рот. Так, спробую надути бульбашку. Доволі велика вийшла. Роксі, тепер ти. Ага, так, нарешті. Ой, лише треба знайти монетку. Що? Одне сміття і все? Роксі, є у мене одне рішення. Ти знаєш, а мені воно подобається. Я згодна. Давай розіб'ємо цей апарат. Ого, нічого собі. Скільки тут жуйок! Неймовірно! За ними навіть столу не видно. Зійти з розуму. Вперше в житті таке бачу. Добре, час спробувати. Смакота. А тепер я хочу надути бульбашку. Ой-ой-ой, здається, я улітаю. Венздей Роксі улітає. Зараз ми швидко повернемо її назад. Річ сюди. Чудово. Мамочки, як високо. Ой, здається, я падаю. Ой, я знову тут. Велике дякую. Ну-ка подивимось. У новому раунді Венздей дісталося желе з мармеладними очима. Роксі дісталося рожеве желе. Цікаво, з яким смаком. І нарешті у Енід райдужне желе, якому вона неймовірно рада. Хто почне? Ого, ось ця порція. Перша почну я. Ці очі виглядають неймовірно апетитно. Вже не терпиться спробувати. Хоча, знаєте, у мене щойно з'явилася ідея краще. Лови. Ой, мамочки, це що? Гидота яка?
Фух. Так, витівка вдалась. Ну, а тепер можна і спробувати. Як же це моторошно виглядає? Бррр. Ну що ж, тепер моя черга. Отак, у мене желе баблгам. Можна надути бульбашку. Ну-ка, спробуємо. Ой, як же весело. А тепер спробую надути прямо із пляшки. Ого, яка величезна вийшла. Бачила, Венздей? Є у мене одна ідея. Що? Ні, ні, тільки не це. А! Фу, я тепер вся в жуйці. У мене сьогодні дуже гарний настрій. Упс, не заздрю Роксі. Добре, тепер настала моя черга. А, іди сюди, смаколик. Як же смачно і гарно. А ще я можу видути ось такі бульбашки. Вау, краса! Шкода, що вони не чорні. Яйце? Серйозно? Гидота. А я цілком задоволена. Ого! Вау, яке воно велике! Перше таке бачу. Ой, Роксі, у тебе така малеча. Починай перша. Так, добре. Ох, ненавиджу сирі яйця. Хвилиночку. Як же я одразу не зрозуміла. Його можна приготувати, і це буде смачно. Розіб'ємо на маленьку сковорідку. А тепер мені потрібен вогонь. О, велике дякую, запальник Венздей. Так, ще трохи, і яєчня готова. Який апетитний аромат. О, так, вийшло дуже смачно. Венздей, тепер ти. Добре, потрясемо, потрясемо та розіб'ємо. Тепер можна і спробувати. Доволі смачно. І гидота. Ой, дівчата, ви це бачите? Моє яйце тремтить. А, що за чудовисько? Я боюся чудовиська. Швидше тікаймо. Та що з ними? Не ображайся. Здається, ти милашка. Швидше став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!